Диявол може зв'язати людину. Він може зв'язати людину тілесно, як з цією жінкою було, що вона була скорчена, згорблена і не могла випрямитися. Буває і інші хвороби, в які диявол наводить на людину. Но що в цих хворобах є одне спільне, що він завжди преклоняє ум людини до землі, Люд, робить людину умственно горбатою. Коли людина своїм розумом, який дав Бог людині для того, щоб пізнавати Бога, признавати прекрасний мір, Боже творіння, він цей ум, диявол старається при, прив'язати до землі через багатство, через славу, через кар'єру, через честь. Там і багато-багато є таких земних справ, де, до яких диявол старається прив'язати ум людини. Коли людина приліпляється тільки до земних інтересів, тоді диявол починає людину мучити і, і, і здіватися над людиною. І людині треба тільки одне, треба відірвати розум від цих земних всіх інтересів і згадати про вічність, що земне все, що би не було яке, велике, мале, дуже блискавичне і, і, і скромне, все ми залишимо. А ми йдемо в вічність. І треба піднімати розумні очі до неба, до, віч... до Бога. І коли людина відриває свою увагу, свої розумні очі від земних інтересів і повертає до Бога і каже: Боже, прости мене, спаси мене, Господи, я погибаю, <clears throat> то Господь ісціляє таку людину, як Господь зцілив скорчену жінку.